Мене звати Тамара Яніна, я колекціонерка давнього народного одягу і предметів побуту та дружина загиблого військовослужбовця.
Як вас змінила війна?
Війна мене змінила, ну, точно змінила. Я стала якась, напевне, жорсткіша трошки, можливо, стала реальніше дивитися на речі, а можливо, просто тверезіше і знялися якісь рожеві окуляри щодо ситуації в країні загалом і щодо політики, щодо наших політиків. Я стала милосердніша, тому що я багато минулого року займалась волонтерською діяльністю, і чужа біда допомогла мені якось пережити своє власне горе. Я стала організованіша, тому що тепер всі питання по моїй родині залежать тільки від мене, відповідальність за прийняття рішення тільки на мені, бо чоловік загинув. І тепер покладатись нема на кого, тому я, напевне, стала доросліша, я думаю. Якщо от в загальному одним словом, то, напевне, я подорослішала за, за час цієї повномасштабки. Тому що ну, не зреагувати на це і не пережити це неможливо.
Як пережити смерть рідного? Як підтримати дитину?
Мені, направду, допомогло волонтерство. Це правда, я завдяки волонтерству змогла пережити власний біль від втрати. І якось через місяць після того, як загинув чоловік, як я дізналася, я вже чомусь, незрозуміло чому, почала сама добровільно, і, ну, ініціатива була від мене займатися е, волонтеркою, і, але я сфокусувалася саме на вдовах з маленькими дітьми, тобто на, фактично на своїй категорії. Бо я одного разу якось сиділа вдома і задумалась над тим, от, ну, якщо жінка виїхала з окупованих територій, в неї на руках маленька дитина, а я тут, в Хмельницькому, стикнулася з тим, що державні садочки не працюють, і куди мені віддати дитину, відповідно, як мені йти на роботу, заробляти гроші. Чоловік загинув. І думаю, а як же ця жінка, в якої немає нічого, і якщо, наприклад, чоловік загинув там в перший день-два війни, і їй ну, ще нічого не виплатили, я просто жахнулася, чесно кажучи. І одразу в Азовській групі, де я перебувала, там родини загиблих в Маріуполі азовців, була така група, я написала, що я можу допомогти там дитячим харчуванням, підгузками, якоюсь побутовою хімією елементарною, кому треба, звертайтесь. Я добре пам'ятаю, що в той день звернулось чотири родини, потім вже їх Кількість почала збільшуватись. І турбуючись про них, я забувала про своє горе, про свій біль, і воно якось відходило трошки, ну, я би не сказала на, чи на другий план, але воно не так боліло, тому що моя голова була забита проблемами інших людей, грубо кажучи. Я минулий рік, ну, жила не для себе і для своєї дитини, а жила для цих родин. Але мене це втримало на плаву. Я не знаю, як би я проживала цю втрату, якби в мене не було цієї діяльності, якби я не могла опікуватися кимось і допомагати цим жінкам. Але з власного досвіду вже, на жаль, можу сказати, що твій біль порівняно з болем твоєї дитини – це ніщо. Ти ще собі, як доросла, якось можеш зарадити. А коли це маленька людина, яка своїм маленьким сердечком проживає оцю велику дозу болю від втрати, і ти не можеш з цим нічого зробити. Ти не можеш вберегти сина свого від того, щоб він от не плакав, не переживав. От він плаче, проситься до тата, а ти, от, ну, ти безпорадна абсолютно, це безвихідь. Ти можеш його жаліти, гладити, можеш його говорити йому втішні слова, але йому боляче. І ти з цим нічого не зробиш. І ти розумієш, що, ну, ти можеш тільки бути поряд і допомагати йому проживати цей біль від втрати, і все. Але забрати ти його з цього болю не можеш, а дуже хочеться, тому що це ж твоя дитина. І минулого року сину було три роки, і він ще якось не так це все розумів. І я, чесно кажучи, думала, що от ми проскочимо цей період без таких глибоких психологічних втрат, можливо, так. Але в цьому році йому виповнилося чотири роки, і він більше став питати, більше став згадувати тата і став частіше плакати. Ми по вечорах частіше про тата говоримо, частіше їздимо на куби, так як в нас немає могили, ми чоловіка не змогли поховати, тіло досі не знайдене. Я розумію, що він буде рости, і по мірі того, як він буде зростати, його питання будуть збільшуватись. Він буде цікавитись, як загинув тато, чому тіла немає. Він буде розуміти більше. І я себе готую морально до цього, але я не знаю, чи я зможу підготуватися. Ну і будемо вирішувати питання по мірі їх надходження.
Яку історію з волонтерства запам'ятали найбільше?
Я сьогодні розповім про родину дружини загиблого азовця з дочкою. Ми коли познайомились, я не знала, що наші чоловіки, виявляється, дружили, і, виявляється, вони були дуже добрими друзями. Тому що коли хлопці були живі, ми не, не, не дружили з сім'ями, не, не спілкувалися. І коли вже ця дружина з донькою переїхала в Хмельницький, після Києва, після Чернівців, вони багато де поневірялися, так би мовити, тому що вони евакуювалися з Маріуполя. Ми почали спілкуватися, багато спілкуватися, і ми розповідали історії одна одній про наших хлопців. І до мене почало доходити, що мені чоловік розповідав про її чоловіка. Тому що от він там Ну, розповідав якісь моменти, і, і до мене, ну, я, я зрозуміла, що він розповідав про, от, про її чоловіка. І ми якось сиділи одного разу, вона каже: Боже, як шкода, що ми не спілкувалися, коли хлопці були живі. І я кажу, так, дійсно, дуже шкода, тому що, напевне, це було би і веселіше, і приємніше, але от так склались наші обставини, що ми з нею здружилися вже після їх загибелі. І вони загинули рівно, різниця в місяць. Її чоловік загинув сьомого березня, мій чоловік загинув сьомого квітня. Ось. І їй вдалося поховати чоловіка, слава Богу, але в цьому році, а не в минулому. І тепер вони живуть тут, в Хмельницькому, ми взагалі через дорогу живемо, і ми дружимо сім'ями, <laughs> якщо так можна сказати. І так.
Українське вбрання у вашому житті.
Я колекціоную <clears throat> давній народний одяг з дві тисячі одинадцятого року. Я дуже добре пам'ятаю цей день. Це було двадцять восьме серпня дві тисячі одинадцятого року. Я поїхала до Тернополя, там був праздник, це День церкви або День міста. І там був ярмарок на співочому полі. Ну, я собі поїхала на, на розваги. Ось. І, звісно, що я зайшла на ярмарок, там продавалося багато всього і сучасного українського в першу чергу. І потім я побачила е, ятку з таким якимось дивним одягом. Мені здавалось, він якийсь такий музейний, і я навіть подумати не могла, що давній народний одяг може от просто так продаватися, його ще й можна носити, виявляється. Я думала, це виключно музейні експонати, які навіть руками трогати не можна. І я от підійшла і закохалася. Просто от один раз і, напевне, на все життя. Я пам'ятаю, що я тоді витратила п'ятсот гривень, я купила дві сорочки і одну обгортку. Я, ну, все дуже добре пам'ятаю. І одна сорочка мені виявилася маленькою, я її передарувала подрузі, але вона дуже гарна, гуцульська, така святкова, там багато вишивки. А мені залишилася буденна сорочина з такою малесенькою смужечкою вишивки, ось тут на рукавах, на уставках. І оця обгортка. І я ж, ну, просто купувала навмання те, що мені подобалось, ну, і там, грубо кажучи, те, на що коштів вистачило. А потім вже з роками, коли я почала вивчати етнографічні регіони, їхні особливості, ем, вишивка, яка притаманна цим регіонам, купувала багато книжок, я зрозуміла, що ця обгортка і ця сорочка, яка в мене залишилась, вони з одного етнографічного регіону, вони з Путильського району Чернівецької області, тобто це Буковинська Гуцульщина, так би мовити, така м, прикордонна зона між Буковиною і Гуцульщиною. І мене це так вразило, бо я ж могла вибрати щось інше, і воно могло бути з різних регіонів. Ось, і так я потихеньку почала, почала купувати, тому ну, для мене, як сказати, все українське, і не тільки вбрання, і писанки, і оці зараз Різдво в нас ідуть дідухи і павуки. Я це давно навчилась робити, я це давно, ну, почала любити, і для мене Українське відродження, воно ніколи відродженням не було. Я, в принципі, якось і ну, росла, напевне, в цьому.
Українське народне вбрання сьогодні.
З одного боку, приємно бачити оце, як ви кажете, українське відродження, так, всього українського, а з іншого боку, так сумно від того, що ну, це такий трошки абсурд, ви знаєте, як це в Україні може бути відродження українського. Але це факт, тому що воно було втрачене, тому що так, ми мусимо зараз вчитися писати писанки традиційним методом, тому що це було втрачено. Я сподіваюся, що більше ми себе не загубимо і не втратимо.
Фотопроєкт «Нескорені».
Фотопроект «Нескорені» народився минулого року, вже під час повномасштабного вторгнення. До мене зателефонувала моя добра знайома фотограф Вероніка Нечипорук. І Вероніка каже: слухай, треба якось піднімати і собі бойовий дух, і українцям, і, і треба творити якусь красу, каже, але зараз, ну, за що, за яку тему, тематику не візьмись, все не, не те і не до того. Тому що якраз був самий початок, але нам тоді, на той час, здавалося, що це вже розпал війни, тому що це був кінець березня, і здавалося, що це вже от десь от скоро вже все скінчиться. І я кажу: добре, давай, супер, будемо щось робити. Я теж, ну, коли сиджу вдома, то дуже тяжко. І чоловік там, в Маріуполі, і, і треба якось це все підтримати. Плюс це була ще одна можливість заробляти на донати для військових. І, ну, значить, з неї фотопослуги, з мене давній народний одяг. Ще є одна дівчинка Віка Приступа, вона візажист в нашому фотопроєкті. Ми відзняли понад сто фотосесій, це більше ніж сто п'ятдесят людей, тому що приходили ем, родинами, там декілька подруг могло прийти. І ми відзняли всіх дружин загиблих азовців, які були станом на минулий рік в Хмельницькому. Нам вдалося відзняти дружину полоненого, який, слава Богу, вже вийшов в цьому році з полону. Вероніка відзняла жінку, яка перебувала в полоні, вийшла з Маріуполя в полон, і вона, слава Богу, теж вийшла з полону. Тому цей фотопроект, він, ви знаєте, дуже значимий, дуже знаковий, і в ньому є великий символізм для нас і для кожного учасника проєкту. І там також назбиралось багато історій, на жаль, печальних. Дуже багато дружин діючих військовослужбовців прийняло участь. Метою нашого фотопроєкту було підтримати в першу чергу бойовий дух хлопців на фронті. І, ви знаєте, це вдалося, тому що я кілька фотографій відправила чоловіку, який був вже в Маріуполі. І я так боялася, чесно признатися, бо думаю, ну я тут Фотографією займаюся, він там в окупації, але мені так хотілося якось його підтримати і м, хотілося нагадати, що їм там є що боронити, а нам тут є про кого думати, що тил і фронт, вони, ну, як були нерозривні, так і є. І що, ну, ми допомагаємо як можемо. І чоловік мені відповів, що це неймовірна краса. І він там показав в Маріуполі в підвалах ці фотографії ще якомусь військовослужбовцю. І йому також сподобалося. І я тоді тільки видихнула і зрозуміла, що я на вірному шляху, що я все роблю правильно, що мені нема за що, ну, гризтися совістю.
Якою буде Україна після перемоги?
Звісно, що хочеться бачити її вільною, в першу чергу, і незалежною ні від кого. Це от просто в ідеалі. І потужною, і сильною, і амбітною. Але я розумію, що, на жаль, це поки що неможливо. До цього треба йти. І треба йти багато років. І в це треба багато вкладати, само собою воно не станеться. Я сподіваюсь, дуже сподіваюсь, і це я, якби, я думаю, що це досить реально, що період відродження буде, відбудови і відродження, бо, ну, з війни Україна вийде в, ну, в тяжкому стані, так, в реанімації. Але я думаю, що в нас є всі шанси на те, щоб вивести її з реанімації спочатку в <laughs> звичайну палату, а потім і взагалі, що все буде добре. Я, ну, немає віри, нема майбутнього. Мусимо вірити в те, що все буде добре. В те, що ми зможемо, ми витримаємо, ми переживемо, ми переможемо, ми поборемо. Зрештою, ми не скорені. І це показує боротьба наших пращурів, покоління, покоління, покоління назад. Багато, багато вже сотень років вони борються, і вони боролися для нас, от, ну, щоб ми тут сьогодні були, сиділи, жили і народжували дітей.